Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». З двадцять дев'ятого березня та пізніше будуть весь час забивати ефір, хто буде прем'єром чи генпрокурором, але весь час мовчатимуть про те, що дійсно вирішальне у долі України. І тема нашої передачі – чи Путін нападе та трагікомічне кружляння навколо пирога влади. Розмова вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Сьогодні тема така: трагікомічне кружляння навколо пирога влади. Справа в тому, що ми весь час повинні робити роз'яснювальну роботу із активом громадянського суспільства. Справа в тому, що зараз дуже пізніше здійнявся великий шум навколо проблем Генпрокуратури і хто буде прем'єром у Кабміну, хто буде прем'єром держави. Тут справа в тому, що потрібно зрозуміти, що головне не це. І цей шум здіймається тим сильніше, ніж менше це має значення справді для долі України, фактично. А що головне? А головне те, про що не вимовляється. Що не вимовляється? Те, що за будь-яку, і отже, ми перераховуємо, за будь-яку ціну вони хочуть уникнути загальних парламентських виборів. Тобто, аби тільки не вибори. Тобто будь-яка комбінація, будь-які м- такі кроки, що аби не проводити парламентські вибори. Чому? Ми знаємо, тому що головні фракції, вони втратили свій рейтинг, а весь час фальсифікувати у них може не вистачити ресурсу або сил. Але їм потрібно кров з носу утримати монополію на владу і на національну економічну спадщину. Чому? Тому що закінчується, ми кажемо, закінчується олігархічна оця дешева, деш, дешева оця енергія, тобто за перекачку нафти та газу. І фактично олігархія стала в таку позицію, коли на приватне життя у них багато, але щоб робити справу влади і щоб утримати панування, у них все менше і менше грошей. Не тільки в Україні, але і в Росії.
Саме тому зараз фактично у них декілька завдань. Перше – не проводити парламентські вибори. Це перше. Друге – всі, всіляко утримуватись від оголошення військового стану і озброєння, і дозвол на озброєння рядових громадян України. Тобто будь-яким чином заборонити тримати зброю вдома. Як це у Швейцарії, як це в Молдавії, Молдові, як це, скажімо, в країнах Балтії. Третє. Потрібно зрозуміти, що фактично зараз українська влада, яка зараз знаходиться, адміністрація президента, Кабмін, хочуть так перетасувати події і перетасувати кадри, щоб були ті самі люди, але здавалося, що це нові люди і, но, і нові якісь процеси. Тобто зі старими людьми, але переставити, так би мовити, стільці. Щоб всім здавалося, що це щось нове. У них це виходить все гірше і гірше, тому що спливає їх час. Але вони ще мають сильну потугу в відсталості, заляканості, збіднінні українського електорального більшості суспільства. Ми повинні це розуміти. Головна підтримка олігархії – це електоральна більшість, яка постійно голосує за гречку, за п'ятсот гривень і так далі. Тобто ми бачимо, що відбувалося у Кривому Розі. Мене не дивує перемога Вілкула, мене дивує те, що ці люди, які прожили все життя, вони пішли, щоб їх купили. Тобто оця збіднілість не тільки матеріальна, але і душевна, вона фактично приводить до того, що вони увічнюють злидні не тільки для себе, але й для наступного покоління. Третє, що нам потрібно зрозуміти, і інші наступні кроки, це те, що фактично ця влада, яка існує, вона хоче вступити у відносини із окупованою частиною Донбасу. Порошенко приїхав в Краматорськ і сказав, якщо населення вибере Бойка і Ахметова, ми будемо з ними працювати. Але за це ми будемо працювати, якщо вибори, стоїть, ми хочемо з ними працювати. Він хоче з ними працювати. Тому що ми всі два роки говоримо. Він фактично воює з природними союзниками, і він фактично переслідує своє, ті, хто в нього під його керівництвом, але вони його вороги по своїй природі. Це добровольці, це громадянське суспільство, це малий середній бізнес. Ми повинні чітко зрозуміти, Що нас чекає, якщо так все залишиться? Як взагалі буває в історії? Тобто вибори дочасні, передчасні або більш часті, демократія відбувається саме тоді, коли вибори є вирішенням мирного питання, яке в іншому випадку може бути призвести до внутрішнього громадянського конфлікту. Це було з античних часів. Тобто демократія завжди приходила як альтернатива взаємознищенню громадянського суспільства в будь-якій країні від античності по наші часи. Тобто, фактично, якщо ця влада хоче залишити, спочатку хотіла залишити Яценюка, бачить, що не може. Вони хочуть поставити Гройсмана. І якщо вони не хочуть піти на вибори, а видно, що немає коаліції, кінцем-кінцем вони вимушені піти на парламентські і президентські вибори одночасно. Але тільки в тому випадку, якщо йому загрожувати ще більш загрозливі події. Чому? Тому що з іншого боку, російського боку, яке, де війна йде по договору, тобто вони підтримують один одного оцією постійною штучною війною, Путін в умовах загальносвітової ізоляції він змушений повністю втягтися в війну з Україною. Це не вигідно Порошенку, це не вигідно нашому керівництву, але це вигідно Путіну. І тут є такий перебіг протиріч. І саме ми повинні зрозуміти, що Путін для власного спасіння він прирікає Порошенка і його оточення на поразку всередині країни. Чому? А тому що фактично для того, щоб боротися з загальною зовнішньою навалою, потрібно нове військове керівництво, загальне державне керівництво, зовсім інші підходи, на які, очевидно, ні Яценюк, ні Гройсман, ні Яресько, ні Порошенко не здатні. І у всіх революціях, які відбуваються, завжди автоматично відбувається і зміна політичного режиму. Якобінці коли прийшли до влади? Коли потрібно було відбити інтервенцію декілька держав. Іспанії, Австро-Угорщини, Німеччини, Бельгії і так далі. Тобто Англії. Тобто вони розбили всіх, розкидали, тому що всередині вони згуртувалися. Тобто Україну примусять згуртуватися, і в цих умовах режим може не витримати. Якщо зараз вони фактично не проведуть парламентських виборів, ще раз говоримо, вони вимушені будуть проводити і ті, і інші. І, мабуть, не тими людьми, які вони призначать, а ті люди, які вийдуть, створять якийсь такий тимчасовий уряд по проведенню загальних виборів, щоб була легітимна влада. Тобто, фактично, ситуація виходить з-під контролю нинішньої влади. Фактично так. І вже це залежить Навіть не так від громадянського суспільства України, як і загальносвітової такої тенденції зникнення олігархічних держав. От така от ситуація. Тобто ми фактично повинні зрозуміти, що от, оця, оці, оці всі пертурбації, хто буде, чи Яресько, чи Гройсман, нагадує те, що було в революції сімнадцятого року, сто років тому, чи Протопопов буде, чи Щурмер, чи Керенський, чи хтось там буде, вони весь час щось там міняли, але це завжди така от гонитва перед загальним крахом якогось режиму, скажімо, царського, або ще якогось. Якась випадкова така помилка, і вся конструкція може посипатись. Завжди ці всі події відбуваються на, на тлі відсутності ресурсів, зараз їх немає, на тлі відсутності підтримки держави і на відчутті, що ми знаходимося в якомусь цивілізаційному тупику, що, глухому куті, що зараз і відбувається. Тобто, коли стане питання не тільки про фінансове і фізичне виживання, і тоді вже вибори будуть здаватися якоюсь манною небесною, що ми зараз і спостерігаємо.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!